Оці дорожки, де вони протоптані, там вони були зроблені в бруківці. І ви побачите, що в цьому парку немає ні одної прямої доріжки. Всі вони зроблені так, як того хотіли люди. Відновлена робота бювету, зроблений повністю його ремонт, і він сьогодні працює.
Ось так тепер виглядає сквер в мікрорайоні ДВРЗ. Зелена оаза з новими лавами, дитячим та спортивним майданчиком. Крім оновлених газонів, зеленбудівці ще й альпійську гірку створили.
Красиво просто сделали все, красоту в этом году только. А до этого не было ничего.
А це вже Голосіївський район. На вулиці Лятошинського перерізають стрічку в новому сквері. Київ вкотре підтверджує статус міста фонтанів. Водограй шумить поблизу дитячого майданчика.
С окна смотрю отсюда. На фонари мне нравится. Даже подружкам советую, чтобы здесь гуляли.
У найбільшому за територією районі столиці вирішили наближати місця для відпочинку до житлових будинків киян. Тут планують відкрити ще близько 10 міні-скверів. Крім першої ластівки на Лятошинського, презентували і фонтан у Голосіївському парку. 63 форсунки, півсотні ламп та 6 світлових програм. Водні картини у музичному оздобленні вже причарували киян.
Естественно, преобразилась. Намного лучше, намного больше людей стало. Вечером больше прогулок происходит. И с музыкой все-таки веселее, красивее. Мы с работы даже специально иногда выходим. Просто чтобы посидеть, посмотреть.
Окраса Оріхуватських ставків працюватиме тут ще близько тижня. Далі водограй готуватимуть до зимового відпочинку.
Потім йдуть заходи по консервації. Ми знімати, демонтувати не будемо, він зимуватиме безпосередньо в воді, ми його притопимо, а по весні він займе своє трошки інше місце посередині цього озера.
Голосіївський водний красень має і свою столичну родзинку.
Це перший плаваючий фонтан. Він змонтований на понтоні, і він відкриває серію таких плаваючих фонтанів, які ми будемо ставити на Русановському каналі. Ми хочемо ставити такі плаваючі на Дніпровській набережній і хочемо ставити на Оболоні.
Цей плавучий вже шостий світломузичний київський фонтан. Загалом же їх в столиці близько сотні. Поповнювати ж родину водних художників з яскравим почуттям ритму планують з наступної весни. Анастасія Суха, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».